Ем ер ем презентує.
Вітаю! Мене звати Анастасія Рахманіна, в компанії ем ер ем я керую напрямом досліджень і подкастами. Цьогоріч ми знову записали панельні дискусії KYIV MEDIA WEEK в аудіоформаті, щоб усі, хто не потрапив на медіафорум, могли їх послухати. KMW двадцять двадцять чотири Podcast створено за підтримки Агентства США з міжнародного розвитку ю ес ей ай ді. Текстові версії усіх досліджень, презентованих під час ка ем ве, ви можете знайти за посиланням в описі цього епізоду. Пропонуємо послухати панельну дискусію «Українська анімація. Очікування проти реальності». Учасники: засновниця та креативна директорка Green Penguin Ірина Тараненко, продюсерка FILM.UA Group Анна Єлісєєва, генеральна продюсерка телеканалу «ПлюсПлюс» Іванна Найда. Модератор, продюсер, режисер «Avtoritet studio» Олег Маламуж.
Вітаю. Я хотів би слово дати Ірині, яка розкаже, що відбувалося в нас і як ми втрачали нашу індустрію через війну, що ми робимо і як відновлюється індустрія. Тому, Ірина, слово вам.
Добрий раночок. Мене звати Ірина Тараненко, я директорка компанії Green Penguin, і ми автори проєкту «Книга Мандрівка Україна». Наш проєкт включає в себе, він такий, можна сказати, є крос-секторальним, це і є книжки, і є мультфільми. Ми його започаткували ще в вісімнадцятому році, а мультфільми активно почали створювати десь в дев'ятнадцятому році. І можна сказати, що в культурно-освітньому просторі ми чи не найперші почали саме за допомогою анімації створювати освітній проєкт, який вже включений в Всеукраїнську школу онлайн, який дуже знають багато освітян і використовують на своїх уроках. І зараз розробляються навіть методички для навчальних закладів і шкіл, де книга «Мандрівка України» активно є складовою частиною уроків. Ну, звичайно, на двадцять другий рік в нас було дуже багато планів. У нас зірвалися два контракти анімаційні. Це мав бути один серіал і ще один невеличкий анімаційний проєкт. Але між тим ми намагалися якось підтримувати галузь. І в двадцять другому році ми в рамках книги «Мандрівки» створювали проєкт «Нескорені». Це було двадцять мультфільмів по три хвилини. Ми робили їх онлайн зі дня на день, які розповідали про події, які стаються у нас на фронті. І ми дуже сильно хотіли, щоб завдяки цій анімації наш міжнародний сектор, наші міжнародні партнери також знали про це, тому ми намагалися якомога швидше робити дубляж і також, ну, створювати книжки. Одна з головних наших, напевно, цілей – це була підтримка фахівців, тому що дуже багато дійсно втратили роботу, дійсно роботи не було, і працювати під час блекаутів, звичайно, та ще <laughs> історія, тому що, в принципі, якщо мова йде про ілюстраторів або навіть звукорежисерів, або продюсерів, це хоч якось можна вирішити. Коли вже в діло вступають саме аніматори, то монтажні станції перенести в кафе або заряджатися від генераторів, ну, це майже неможливо. Оскільки в нас на цьому проєкті працювало понад двадцять п'ять аніматорів, то це дійсно було складно. Ну, але якось справлялися і, в принципі, вистачало сил і натхнення, ну, тому що ми розуміли, що ми робимо. Зараз, ну, у нас був потім інший проєкт, ми робили про наші нескорені міста. Зараз теж його трошечки продовжуємо, намагаємося брати фінансування з декількох джерел. А це і ю ес ей ай ді, який нас дуже активно підтримує. Декілька мультфільмів зараз ми робимо за підтримки Українського культурного фонду. А також в двадцять першому році ми перемогли в конкурсі від ті сі ей, це теж від ю ес ей ай ді, Pitch ю ей два. Ми виграли там серіал, але потім все стало на паузу, а потім переформатувалось, потім оголосили новий конкурс, ми наче його знову виграли. І от зараз ми продовжуємо, зараз це буде серіал сорокахвилинний, горизонтальна історія, теж анімаційна. Це, напевно, найдовший проєкт в нашій практиці. Ну, я розумію, що <laughs> люди, які створювали «Мавку» або Микиту Ковжем'яку, можуть посміятися, але, в принципі, для нас це трошки задовго. Ну, тому що в нас не такої складності анімація, і це не повний метр. Ось, ну, і, в принципі, ми очікуємо, що наступного року вийде цей мультсеріал.
Дякую, Іванна.
Добрий день, по-перше, чудові люди, які о десятій ранку прийшли послухати про анімацію.
Ми вже на наступну прийшли.
Ні, багато прийшли на першу, та. Да, я Іванна Найда, я представляю телеканал «Плюс Плюс», дитячий анімаційний канал. На сьогодні це найбільший канал в Україні, найуспішніший канал в Україні. Наш канал входить в топ десять серед усіх українських каналів по дорослій аудиторії, по комерційній аудиторії, і це, ну, очевидно, хороший результат. Ми сьогодні говоримо про власне виробництво. На каналі ми трошки в легших умовах, мабуть, ніж інші продакшени. У нас є свій продакшн, невеликий продакшн. Це абсолютно некомерційна історія. Ми не заробляємо на власній анімації. Вся наша анімація – це наша соціальна місія і наш маркетинговий інструмент. Ми можемо собі дозволити роздавати, ми роздаємо в школи, в вільному доступі всі наші мультфільми. Це не тематика, яку можна продавати за кордон. Тобто для нас це абсолютно некомерційна історія, і ми пишаємося тим, що ми можемо собі це дозволити в цей час також. Власне, я хочу окремо зупинитися на першому проєкті «Добро завжди перемагає» Діма Білецький. Я обіцяла, що я вибачуся, Карандаш теж був з нами в цій історії. Ну, оце про те, як ми можемо разом працювати, як ми можемо об'єднуватися. От буквально перші дні війни, можливо, хтось з вас бачив, Росія запускає про Ваню і Колю, там якісь мультфільми, яка Росія молодець. І ми, половина людей їде в евакуацію, половина в окупації, половина в евакуації. На роботу, очевидно, ніхто не ходить. І ми вирішуємо зробити мультфільм «Відповідь». Своїми, ми розуміємо, що ми своїми силами не встигаємо це робити. Я дзвоню до Іри Костюк, вона піднімає ваших аніматорів, Діма, ми з ним давно співпрацюємо. І от ми отак от на відстані абсолютно безкоштовно. Ну, ми платили своїм людям зарплату, ви теж, мабуть, якось своїми людьми це вирішували. Буквально за дуже короткий термін ми зробили п'ять дуже крутих мультфільмів.
І тільки на наших ресурсах, інтернет-ресурсах двадцять мільйонів переглядів, дуже чудові відгуки, ми їх переклали російською, там англійською мовами. Ну от я пишаюся цим досвідом, і ми можемо працювати. І коли ви сьогодні сказали, що ну, важко, коли немає станцій цих монтажних, я розумію, що я не дуже цей технологічний процес розумію, але наші якось... У нас одна дівчинка, вона була в окупації, в неї періодично не було світла, але вона от ці перерви якось щось там ще, ну, мабуть, в неї своя станція вдома, не знаю, як це працює.
Мене звати Аня Єлісєєва, я продюсерка FILM точка ю а і, власне, Анімаграду. Як ми виживали, як ми виживаємо і що ми робимо? В двадцять другому році, коли почалася війна, перші два тижні були жахливі, тому що, ну, вони ясно, що були жахливі, але для нас ще було це драматично важливе рішення, що робити з мавкою. Дійсно, половина людей в евакуації, половина людей вже поїхали на захід, і деякі люди опинилися в Бучі, в окупації і на інших територіях Київської області. Але рішення було прийнято, команда це підтримала, що ми мавку маємо закінчити у будь-який спосіб. Для людей це вже було, ну, питання, як, не знаю, місії, натхнення. Якщо ти працюєш, робиш, то значить ти живеш. І, власне, двадцять другий рік був доказом цього існування, що ми можемо це закінчити і зробити. Всім партнерам ми записали спеціальне відео, де Кріс Каскінін у ванні, художники, де Бог зна де, в яких барикадах, що ми це зробимо, ми закінчимо, не переживайте, всі наші контракти будуть виконані. І, власне, в березні двадцять третього року «Мавка» от завдяки героїчним нашим аніматорам вийшла в прокат. Як ви знаєте, це стало шаленим успіхом всієї нашої країни, нашим величезним здобутком. І одразу на хвилі, як це було, в принципі, заплановано і до того, «Мавка» почала перетворюватися на всесвіт, на величезні ліцензійні компанії. І для українських компаній бізнесових, рітейлів було дуже важливо до українців вже нести український образ, український успіх, ділитися цим зі своїми споживачами. Також ми майже одразу увійшли в переговори з французькою компанією Team два, вони лідери на французькому ринку. У нас дуже довгі стосунки ще з моменту створення повнометражного фільму, і наразі ми з ними знаходимося у девелопменті серіалу про Мавку. Ми вже постили, трохи заявляли нових персонажів, які доповнять Мавку і її чарівний ліс. Історія буде трошки інакше. Зараз вже французькі співавтори працюють разом з нами над створенням цього всесвіту. Все іде дуже повільно, бо французам нема куди поспішати. Вони не вміють так працювати, як ми, коли нам все на вчора, все терміново, бо ми не знаємо, що буде завтра. Закінчиться світло, кеш, життя, все що завгодно. Але ми рухаємося і вчимо їх працювати з нашим завзяттям і з нашою енергією. Також паралельно ми робимо вже live-action Мавка, який ми будемо знімати наступного року. Тобто тут анімація чим відрізняється, мабуть, від інших live-action франшиз, тим, що вона дає безкінечне поле для розвитку ай пі.
І також паралельно, в деякому сенсі несподівано, до нас прийшов Антоніо Лукіч з Ужгородською студією «Наша файта». Це ютуб-канал, який дуже популярний, насправді на Західній Україні існував багато років. І таким чином у нас з'явився в портфелі нове ай пі, на девелопмент, до якого ми зараз займаємося, і віримо, що це також буде новий всесвіт. Ясно, що працювати над ним зараз в наших умовах, оскільки у Анімаграда є досвід дійсно просування на міжнародному ринку, у нас же є німецький копродюсер, і ми вже вибудовуємо завдяки приватним інвесторам, фондовому фінансуванню наш таймлайн і пайплайн. Це трохи не те, що, за що відомий гарно Анімаград, не три де. Буде для нас експерименти. Це перше в Україні, ну, на такому рівні два де мультфільм для дорослої аудиторії. Експеримент, працюємо з пайплайном, намагаємося зробити це максимально дешево, щоб все ж таки це вийшло на екрани, не застрягти в рахунках. Тому дуже-дуже сподіваємося, що за два роки це дійсно буде в кінотеатрах.
Саме для нашого українського суспільного ми виробляємо другий сезон того року, і цього року так само буде третій сезон серіалу «Тото» для самої маленької аудиторії. На жаль, я можу сказати, що на всіх, на Одеському кінофестивалі, на фестивалі «Лінолеум», всі в один голос кажуть, що анімації дуже сильно не вистачає, тому що у нас є російський контент, який досі ще дивляться. Скільки про це не говориш, скільки про це ми не говоримо, все рівно це показують батьки і не відмовляються. Тому наше завдання – виробити якомога більше контенту, щоб наше покоління наступне вже росло в нашій культурній просторі і не мало з цим проблем. І я хочу спитати всіх також спікерів, як ви бачите, наразі кожен займає свої якісь процеси, свої ніші і так далі. Загалом можна сказати, що це українська анімаційна індустрія, вирішення проблем, які ми є, маємо на зараз, які можуть бути рекомендації для тих, хто хоче в анімацію заходити. Бо зі свого боку я намагаюся всіх, хто ще в кіно і телеіндустрії затягнути в анімацію. Будь ласка, спробуйте. Це можливо, це може приносити досить гарні гроші, і кейс Мавки, і попередній фільм досить гарно це показав. Тому, будь ласка.
Українська анімація дійсно потрібна. Я проаналізувала той продукт, який іде у нас на каналі. Наприклад, «Хоробрі зайці», у них рейтинг вищий середньої долі каналу. Зараз у нас іде «Кро-Кро», «Пес Патрон», плюс наші всі продукти. Тобто, ну, канали готові брати. Я думаю, ліцензія теж добре продається, і там теж все нормально заробляється. Тому welcome, мені здається, ну, є майбутнє, ну, принаймні ми чекаємо.
Дуже дякую.
Якщо говорити про вирішення проблем, це працювати, не здаватися, вірити, бачити горизонти, тому що будь-яка величезна криза, навіть та жахлива, яку ми зараз переживаємо, це все одно зріст у майбутньому. Головне зараз не розсипатися, а рухатися вперед і бачити, і знаходити нові можливості. Анімград найбільше, як і, в принципі, вся індустрія, потерпає від нестачі людей, але якщо є пусте місце, то воно має бути одразу заповненим. Дуже не вистачає кадрів, Анімаград вміє їх виховувати, і ті люди, які працювали на Мавці, працюють зараз в Дісней, в Піксарі, і не Ніко, Ніко два, а прямо на хороших посадах. Тут є величезні можливості. І анімація, на відміну, знов-таки ж повторюся, від інших форматів, вона пропонує дійсно більший перелік монетизації. І, до речі, помітила, дуже захоплююся компанією Disney, в них жахливі, насправді, корпоративна культура, але подивилася, що аніматори, які працюють на Disney, помирають, знаєте, там, типу сто років, дев'яносто дев'ять, сто один. Тому що, ну, мультфільми, вони всі, навіть якщо вони драматичні, вони все одно несуть в собі якусь красу, універсальність, зв'язок з космосом. Це дещо особливо, і я працюю із телевізійним, і з кіноіндустрією, але анімація – це величезна, величезна любов, і я вірю, що в Україні є такі таланти, і ми все це переживемо, розів'ємося в величезну індустрію.
Так, я теж вірю, і я хочу доповнити колег і сказати, що дійсно треба організовувати якомога більше партнерств, як у вас було на початку вторгнення. Ось у нас, наприклад, зараз є співпраця зі Збройними силами України. Ми робили до двадцять четвертого лютого мультфільм, ми розробили герої, які вони прийшли до нас самі і сказали, що вони хочуть е, говорити з дітьми на такі важкі теми, і щоб ми поділилися аудиторією з ними. І ми розробили мультфільм, розробили героя, який їм дуже сподобався, який їм допомагає в комунікації з меншою аудиторією. І зараз ми зробили ще разом із Фаготом Фоззі і гуртом «Танок на Майдані Конго» Збройними силами теж мультфільм, кліп от якраз про пригоди Пікселя, який буквально там вчора був реліз. Тому це теж такі корисні. Також у нас є співпраця з Укрзалізницею, де у їх потягах крутяться наші мультфільми. Також ми співпрацювали з Суспільним, тому мені здається, що треба шукати можливості і організовуватись. І, в принципі, коли є класний контент, то він знайде свого глядача, я впевнена. А зараз наразі дійсно просто дуже багато і от платформ, і каналів потребують просто, нема дитячого контенту, нема анімації, нема, ну, взагалі, в принципі, там і фільмів для більш-меншої аудиторії. Тому я думаю, що від нас теж залежить, як буде розвиватися індустрія.
Дуже дякую.
І зі свого боку, в нас залишилося півтори хвилини, я хочу додати, що це досить складна анімація, це досить складний процес. Тобто нам треба навчити спеціалістів, нам треба знайти фінансування на проєкті, розробити проєкти, виробити їх і дистриб'ювати. Взагалом це біля п'яти років. Тому я запрошую тих, хто цікавиться анімацією, можливо, ваші діти кажуть, я хочу бути аніматором, а ви думаєте, та ні, можливо, в Україні він з роботи не знайде. У нас були складні часи, і зараз вони поліпшуються, знову робочі місця з'являються, і це дуже добре. Я так само викладаю анімацію і режисуру анімаційну в прожекторі онлайн-інституті, і я можу сказати, що ми відновлюємося, і те, що було складніше того року, наразі йде дуже гарно, робочі місця, ми шукаємо спеціалістів так само, як і кожна студія, тому що досить багато в нас забрали спеціалістів європейські колеги і американські продюсери. Була можливість виїхати, і багато ми втратили, але є відновлення, тому якщо ви хочете, і навіть студенти, які навчаються, у нас був започаткований зі студентами альманах What I Love студентськими такими короткими метрами. Зараз ми відновлюємося у двадцять п'ятому році. Ці студенти на протязі війни за два роки, під час всіх проблем, які мали, свої короткі метри дороблюють і готові їх презентувати наступного року. Тому е, я думаю, що в нас буде все добре, попри всі проблеми, така ми нація. І дуже дякую всім колегам.
Просто, Олег, пару слів додам, що ті короткі метри, що закінчилися, вони в Ансі, в копродакшні брали величезні фестивалі. Я померла в Ірпіні, в тому числі. І е, ти лякаєш, що це довго, але технології настільки швидко розвиваються, що зараз завдяки новим пайплайнам і новим інструментам всередині анімацію можна робити швидше. І три де, і два де, тому технології теж на нашому боці, і все буде Україна.
Дуже дякую всім.